Доброго раночку, зараз шість ранку. Гляньте, зустрічає ранок мене з якою красою, і я її передаю вам. Гляньте но, які пушистенькі, пухнастенькі, як ведмедики, гляньте. Ой, а як пахне. Оце воно вже почало розцвітати. Почав розцвітати мій бузок. Ще он є й закриті, але в основному, о, і тут краса. Гляньте, ну, гібіскус починається розпускатися. Ой, тут все в бутонах. І саме головне, я прийшла до полунички. Дивіться, скільки вже її пов'язалося, скільки її буде. Одна зав'язалась, друга цвіте, третя викидає бутончики. О, дивіться, бачите? Гарненька така полуничка. Дуже була пострадала. Дуже була пострадала від морозів. Було дуже багато. Он, наприклад, дивіться. І о. А були б ягідки. Ну нічого, дивіться. Красота. Красота. Ох, буде. Буде, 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 буде. Красота така, смакота. Он на підставочках лежить собі. Їй дуже зручненько. Я не думала, що я буду садити багато полуниці. Ну, як багато? Тут тридцять курчів у цьому, у моїй грядочці одній. То я купила підставочки тільки, гляньте, тільки полола. Ну, це зілля як насміхається з мене. Де ти берешся? Я купила підставочки у Фейсбуці, побачила оголошення. Мене багато людей питає, де ти купила такі підставки. Я побачила оголошення у Фейсбуці. Гляньте. От, зараз полю водичкою. Дивіться, для зрівняння. Без підставок лежить на землі. Он уже, бачите, паросточки дає, вусики. І шкода обривати, слухайте, ці вусики. Ай, не буду обривати. Хай буде. Он, дивіться, вусик. Ой, почало вусики вже давати. От, я побачила оголошення у Фейсбуці і бистренько заказала. Даже не записала телефон. А тепер мені треба, бо я ж, он, бачите, це недобре. Ай.
Я ж розширилася. Я зробила вже замість двох грядочок. Гляньте, як красиво, слухайте. Замість двох грядочок Надя зробила п'ять. А тепер не хватає. І тепер я не можу знайти. Може, дехто побачить, підкажете. Отакі листочки всі я видаляю. Ой. Оце кожний день отако. То те, то те, то те. Дивіться, скільки тут вусів. А будуть, о, отут уже підозра, тут уже щось є, уже пов'яли листочки. Вже, мабуть, заліз е, цей хрущ. Ну, не хрущ, а ну, хрущовий цей, забула, як називається. Ревінь мій стоїть, не посадила. Ох, який кущик, оцей гарненький. І так, тепер не хватає мені цього підставочок. Бачите, для зрівняння. Ті лежать собі, як королеви, а ці страдають на землі. Була забілила цю сторону теплиці, дощик пройшовся і змило. Оце один рядочок, у мене тільки один рядочок. Флоріда Б'юті, я буду його... Ні-ні-ні, не так. Не так сказала. А де ж стаканчик? Тут писало Флоріда Б'юті, у мене аж два парничка. Дуже хороший сорт. Ой, забула, як називається. І тут лежав стаканчик. І куди вже я його діла? Посипала все, дивіться. Посипала все отакою штукою. Брос. І в теплиці посипала, тому що я побачила на... І тут вусики. Я побачила на баклажанах тлю. Таку трошечки. То я бігом поїхала, а тлю розносять же ж оці е, мурашки. От, гляньте. Оце мені показалось мало парничків моїх. Я доробила. Гляньте, яка краса. Це я сама таке придумала, гляньте. По-жіночому. Що ще я лучше можу зробити? Ой. І тут, ви знаєте, комфортно. Я поливаю, а це в мене цибулька осталась, як я садила. Отако взяла по кругу, прямо так от покидала, покидала і присипала. Отаке. Так що за підставочки я даю відповідь, що я хочу купити і не знаю, де купити. Тому що думала, що буде у мене два, дві високі грядки із полуницею, а я посадила п'ять. І тепер проблема. Буде гарна, буде гарна в цьому році. Гляньте, яка буде гарненька. Ну, це така полу... Он теж треба обірвати. Дуже-дуже пострадала клубніка від, мор... від цих весняних приморозків. Прямо дуже, гляньте.
Тут щось я знайшла. Десять днів мене не буде. Оставляю в хороших руках це все. Терміново треба їхати в Іспанію. Прямо терміново. І сьогодні у мене в десять сорок автобус. сорок вісім годин буду в дорозі. От, тут за всім будуть дивитися, тут все буде функціонувати. Як було, так і буде. Буде жити одна пара родичів моїх. Ну, з дітьми. От, і будуть дивитися за всіми. Це вони залишаються не перший раз. Ой, вони все знають. Отаке. Не хочеться залишати. Гляньте. Ах, які хорошенькі. А дивіться, на який кущик буде. Зараз я приближу трошки. Такий величезний. Дивіться, оце бутилка стоїть. І тут е, чимсь я обробляла. Щось я робила і осталося, то я поставила. Треба його викинути разом з бутилкою. Оцей кущ, гляньте, яка красота. І оце він розсіявся. Оце він сюди посіявся. І шкода виривати, слухайте, бачите, це підпорна ця стіна. Отут я повинна ходити, а це насипала від слимаків, теж купила. Теж такий самий брос. І дивіться, ну як же ж таку красу. Але як з одного куща, от ви мені скажіть, он там от в кінці, бачите, рожеве, кущ фіолетовий. А тут он, дивіться, бачите, яка комедія. О, такий колір вийшов. І такий колір вийшов. Хай росте, як його виривай. Я скоро тут заросту вся в квітках. Ай, яка клубничка, я так радуюся. Ранок, тишина, тільки що закінчилась тривога ця гадська. Ой. І бузок. Бажаю вам всім хорошого, спокійного дня, щоб не було оцих тривог у нас в кінці кінців. От. Дарую вам цю красоту. Ой, як красиво. Хто живе в селах, він, звичайно, має теж. А хто в містах, дивіться, яка красота. Перебирайтеся в села. Я сім років, третього травня, третього червня, сім років буде, як я живу в селі. Я жила в місті також. А це перецвіла царська корона, бачите, але її ще не можна зривати, хай ще підсохне. І тоді я її акуратненько зріжу. От. І отаке. Нате вам букетика квітів такого сьогодні. Сьогодні я показую в другому місці. У мене дуже велика територія.
То я понасаджувала <laughs> квітів. Отаке. І отаке. Все, на цьому все. Біжу в теплицю, треба пару огірочків ще підв'язати. Огірки цвітуть потрошки. Ой, дай Бог, буде все добренько. Всім хорошого дня, всім здоров'я, всім хорошого добробуту у ваших сім'ях, добра. Бажаю миру для всієї України. І все, до слідуючого відео. Може, щось буду вам з дороги показувати. А в дорозі п'ятдесят годин автобусом. Отаке.